Тоді у нас є наступний доповідач, це Володимир Геннадійович Павлов, аспірант НТУ КПІ імені Ігоря Сікорського, Київський обласний центр гуманної педагогіки, еколого-культурний центр «Київський дар», Департамент освіти Теософського товариства в Україні, місто Київ. І його доповідь називається «Розуміння моральної свідомості в контексті психології опору та відновлення». Будь ласка, Володимир Геннадійович, вам слово.
Всіх вітаю. Доброго дня. Так, я зразу включу презентацію. Іммануїл Кант казав, дві речі наповнюють душу завжди новим і усе більш сильним подивом і благоговінням. Чим частіше і триваліше ми міркуємо про них, це зоряне небо наді мною і моральний закон в мені. Ми вже сьогодні Канта згадували. Йдемо далі. Так. На цьому слайді ми бачимо деякі визначення моральної свідомості та їх значить, суть концепції, акценти. Хочу зазначити, що моральна свідомість <clears throat> визначається своєю інтроспективною та суб'єктивною природою, включаючи знання про себе, обізнаність про моральні принципи, самооцінку або внутрішню мотивацію до дій. Тобто це більш пов'язує її із <clears throat> значить, включаючи погляди, мабуть, самого відомого етика України Віктора Малахова, <clears throat> з моральною самосвідомістю, а значить, з розумінням совісті. З розумінням совісті. І от в буддизмі Тхеравади, наприклад, значить, тобто можна так визначити, що психічний стан, що характеризується етичною обізнаністю, яка спрямовує дії та думки до благочестивої поведінки, охоплює усвідомленість, моральну волю та вродження почуття добра і зла.
На мій погляд, мабуть, є найбільш таким цілісним і повним розумінням.
Це і видно, що аспірант щось.
Так, хтось заважає. Я відчуваю, прошу виключити звук. Так. <clears throat> Моральна свідомість включає як особисті інсайти, так і колективні судження, що свідчить про взаємодію між індивідуальною етикою та суспільними нормами. Ну і сумління або совість визначається своєю інтроспективною та суб'єктивною природою, включаючи знання про себе, обізнаність про моральні принципи, самооцінку або внутрішню мотивацію до дії. Так, швиденько. Тема. Так. Значить, <clears throat> от досвід Ігоря Козловського, його думки, значить, підкреслюють важливість духовних цінностей в воєнний час. <clears throat> Погляди Ігоря Козловського на роль релігії у війні в Україні вказують на маніпулювання релігійними наративами та важливість деокупації свідомості. Моральна свідомість може зазнавати впливу та спотворюватись зовнішніми ідеологіями. Пропаганда та зовнішній тиск можуть підірвати індивідуальну моральну автономію. Тобто, фактично, якраз йде наголос на те, що людина повинна розвивати значить, цей свій внутрішній духовний стрижень, канал з власною совістю. От. Значить, Ігор Анатолійович Козловський якраз говорив, що дійсно війна – це трагедії, це травми, це колективні травми, це особисті травми. Але якщо подивитися на них з погляду усвідомлення, для чого вони нам були дані, з чим це пов'язано, то в процесі цього самоусвідомлення і відбувається саме трансформація цього досвіду. І тоді травми переростають вже в позитивний фактор. Вони розвивають нашу свідомість, духовність і, ну, і посилюють канал совісті.
Значить, він якраз казав, що важливо усвідомити, що гідність – це зрілість людини, спільноти, громадянського суспільства або цивілізації в цілому. І вчора, і сьогодні якраз багато думок на цю тему іде. І я вважаю, що чим більше українців усвідомлять про цю внутрішню моральну духовну гідність, тоді ми будемо більш зрілими як особистості, як громади, спільноти і в цілому як громадянське суспільство з заявкою на духовно-моральну цивілізацію в цілому. У свій час Віктор Франкл, акцентуючи увагу на тому, що совість є певним спостерігачем, сказав: совість – це внутрішній Бог. І на Сході про це так і говорять, і показують, де він знаходиться. Наступний слайд. Значить, відомий американський психолог, вчений Лоуренс Кольберг, він якраз визначив рівні моральної свідомості. Значить, ми зараз їх подивимося. Якраз от <clears throat> за його теорією є три рівня: доконвенційний, конвенційний, постконвенційний. Ці рівні теж розподіляються на два підрівня. Значить, і от доконвенційний – це, мабуть, один із самих примітивних рівнів. Орієнтація на слухняність та покарання, орієнтація на особисту вигоду. Моральне рішення ґрунтується на уникненні покарання, дії спрямовані на самозбереження, уникнення покарання владою чи окупаційною владою, хто знаходиться на відповідних територіях. Вот. Орієнтація на особисту вигоду. Моральне рішення ґрунтується на отриманні винагороди та задоволенні власних потреб. Співпраця з окупаційною владою, обмін на особисті вигоди. От. Конвенційний – це вже такий середній рівень. Орієнтація на міжособистісні стосунки – це підрівень 3. Да? Моральне рішення ґрунтується на бажанні сподобатися іншим та отримати схвалення. Дії спрямовані на підтримку національної єдності, допомогу іншим українцям. Четвертий підрівень. Орієнтація на закон та порядок. Моральне рішення ґрунтується на повазі до закону та підтримці соціального порядку.
Підтримка української армії та уряду, дотримання законів воєнного часу. Але це середній рівень, підкреслюю, конвенційний. Постконвенційний рівень. До речі, Кольберг казав, що більшість людей, вони зупиняються у своєму розвитку у цьому четвертому підрівні середньому. Вот. І так і деякі так і не, <clears throat> значить, неспроможні перейти на наступний п'ятий підрівень. Постконвенційний п'ятий. Орієнтація на соціальний договір. Моральне рішення ґрунтується на розумінні соціальних договорів та індивідуальних прав. Опір окупації, виходячи з переконання у порушенні прав людини та суверенітету України. І шостий підрівень – орієнтація на універсальні етичні принципи. Моральне рішення ґрунтується на власних етичних принципах совісті, що є універсальними. Дії продиктовані глибокими переконаннями у справедливості, свободі та гідності. От. Зазначу, що ну, кожен може подивитися на цю таблицю і визначити, навіть не проходячи будь-які тести, до якого підрівня він належить. Вот. Кольберг наприкінці життя він вказав, що є ще сьомий підрівень, це вже для більш таких розвинутих особистостей, які можуть сприйматися як, ну, можна сказати, як святі. Відповідно, значить, до теорії моральних основ Грехема та Гайта, значить, виділяють таких п'ять відповідних моральних якостей: турбота, справедливість, лояльність групи, повага та чистота. Ну, в контексті війни український опір, ймовірно, керується багатьма моральними основами. Можна якраз зазначити лояльність до нації, захист національного суверенітету, захист своєї культурної та історичної ідентичності та боротьбу за свою свободу проти гноблення. Йдемо далі. Сергій Кримський. Якраз от він підкреслював на духовних цінностях та культурі як способі виходу з катастроф. Згадаємо Пантелеймона Куліша, який розглядав серце як джерело національної ідеї, як джерело премудрості Божої.
Премудрість Божа йде тільки через серце людини. Аргументація філософії серця була постійна в українській літературі, духовності, менталітеті. І це є архетип, тобто наскрізна символічна структура. Ще одною такою структурою є ідея софійності. В українській ментальності мудрість пов'язана не тільки з головою. На думку Сергія Кримського, якраз є ще й мудрість самих речей, яка і зветься софійність. Історичні та культурні архетипи формують моральну та політичну реакцію нації на конфлікт. Сергій Кримський також зосереджувався на священності краси, добра та істини. Значить, деякі якості, да, позитивні, які якраз допомагають людині, значить, відновити свою рівновагу та подолати негативні наслідки в час війни. На індивідуальному рівні позитивне мислення, оптимізм, наявність сенсу життя, соціальному залучення громади та підтримка, тісні соціальні стосунки, на національному цінність свободи, традиції самоорганізації, бачення кращого майбутнього. Ну, детально ми не читаємо. От покажу декілька діаграм відносно дослідження майбутніх психологів, бакалаврів першого, другого курсів та магістрів. Це на дослідженнях Європейського університету. Цікаво, що саме найвищий, тобто перший курс бакалаври, да, молоді люди, да, у них саме високий рівень емпатії, терплячість, але і ригідність, і саме низький рівень ліцемірства. Значить, і саме низький рівень агресивності. От. У другому курсі, значить, після навчання вже відбуваються, значить, бачите, це зелена лінія, значить, відбуваються зменшення і терплячості, трохи зменшення емпатії і різного. Але якщо порівняти, значить, уже з магістрами, багато з яких вже працюють практичними психологами, якраз це дослідження <clears throat> в роки війни, то в них відбувається найбільший зріст совісності, але і егоцентризму. Так само рівень емпатії знижується, значить, знижується і рівень терплячості, значно підвищується з однієї сторони як чесність, так і лицемірство, як принциповість, так і конформність, як креативність, ну, педантичність, да, залишається. Так. Далі. <clears throat> Відомий математик і психолог, американець російського походження Володимир Лефевр, якраз він теж визначив, вивів формулу людини. Значить, через моральний статус суб'єкта, який визначається трьома сутностями: якістю світу, у якому знаходиться суб'єкт, оцінкою цього світу або голосом совісті суб'єкта, і готовністю суб'єкта слідувати рекомендаціям власної совісті, тобто рефлексію над цією рекомендацією. Бо почути голос совісті – це одне, а дотриматися, послідувати йому – це інше. Причому, щоб це зробити свідомо. І він проводив цікаве дослідження, значить, і саме вивів там ряд таких морально-етичних дилем. Але цікаво, що Володимир Лефевр, значить, фактично, значить, визначив першу і другу систему моральної свідомості, які відповідно виявляються в засудженні або схваленні поєднання добра і зла, тобто злих засобів заради доброї мети. І, як правило, цікаво, що всі, ну, більшість, скажімо так, не всі, а поголовна більшість, це 2/3, як він зазначив, людей в колишньому Радянському Союзу або іммігранти, вони належать якраз до другої етичної системи. Це система, яка схвалює поєднання злих засобів заради доброї мети. І це відноситься не тільки до Росії, а до всіх колишніх радянських республік. І це досить серйозні питання, які потрібно досліджувати і розробляти відповідні програми, щоб змінювати це. Бо це фактично одна із причин де ми знаходимось і чому ми це не розуміємо. Так, ще одна така діаграмка, що фактично ну, в процесі навчання і розвитку, да, рівні децентрації, рефлексії, трансценденції, почуття загальної єдності, що ведуть до духовного потенціалу особистості, вони зростають. Зростають. Це звук мікрофону, будь ласка. Так. Згадаємо Роберта Асаджіолі. Значить, дійсно, якраз техніки значить, Роберта Асаджіолі і його вчення про психосинтез, вони дають можливість якраз знайти такі ефективні механізми для практичної роботи. Зосереджуючись на майбутніх можливостях та узгоджуючись з основними цінностями, люди можуть подолати виклики сьогодення. Дезідентифікація з негативними емоціями та ідентифікація з позитивними аспектами є ключовими техніками синтезу для управління стресом під час війни. Тобто, з чим ми внутрішньо, свідомо, психологічно ми ідентифікуємось, то це впливає на нас. Якщо ми зможемо з цим розідентифікуватися, то ми виходимо з внутрішнього впливу і знаходимо якісь нові сенси і можливості. Ну, в Сполучених Штатах, про які сьогодні теж вже згадувалося вчора, в університеті Аризона, там регулярно проходить наука про свідомість, і якраз мета цієї конференції полягає в тому, щоб закласти міцну основу науку для майбутніх досліджень та підійти з усіх можливих підходів до глибоких та фундаментальних питань про те, як мозок створює свідомий досвід, хто ми є, яка природа реальності та про наше місце у всесвіті. І багато науковців і різних дослідників, в тому числі незалежних, вказують різні аспекти цього. В кінцевому рахунку основою всіх людських цінностей служить моральність. Це слова Альберта Ейнштейна.
От. Значить, визначення моральної свідомості є багатогранним, охоплюючи вроджену здатність розрізняти добро і зло, колективну обізнаність та раціональне судження. Ігор Козловський наголошував на важливості духовних цінностей та стійкості духу, тоді як Сергій Кримський підкреслював роль культури та фундаментальних етичних принципів. Теорія морального розвитку за Кольбергом допомагає зрозуміти різні рівні моральних міркувань українців під час війни, починаючи від інстинкту самозбереження до відданості універсальним етичним принципам. Ну, етичні вимоги до представників влади та громадянського суспільства є надзвичайно важливими для забезпечення справедливості, прозорості та підтримку процесу відновлення. До речі, роль еліт, да, в українській історії була на першому місці, і я думаю, що те становище, яке ми зараз в Україні, воно на 99% залежить від еліт. І саме такій великій перспективі це, можливо, головна біда українського народу. От. Ну, за юнгіанськими поглядами на колективне несвідоме, це якраз під час таких випробувань в Україні якраз виявляється архетип героя. От. По психосинтезу я вже казав. Так. Деякі рекомендації для політиків, для гуманітарних організацій, для фахівців психічного здоров'я, для науковців. Читати їх не буду, вони є в тезисах, вони є на екрані. І, значить, останній слайд. Розмірковуючи про моральний закон, Клайв Льюіс говорив, що коли корабель вирушує в плавання, перед ним стоїть три питання. Перше питання – це як не потонути самому. Воно відображає сферу персональної етики, тобто як повинен жити, щоб залишитися людиною. Друге питання про те, як не зіткнутися з іншими кораблями. Це сфера суспільної етики, принцип взаємодії з іншими людьми. Третє питання є найголовнішим. А куди слід плисти? Якби суть зводилася до перших двох питань, розумніше за все було б не залишати гавань.
Але призначенням корабля є вирушити саме в плавання. Нікому не вдасться уникнути бур і штормів. Світ наповнений злом, стражданням, смертю. Але нашим призначенням є подолання їх. Ну, а на місце корабля можна поставити як окрему особистість, як окрему громаду, як окреме суспільство і державу, ну і так взагалі людство. Ну, закінчу словами, що, на мій погляд, через цей перехідний період, який зараз бурхливо відбувається у світі, людство приречено стати єдиним, більш усвідомленим, духовно інтегрованим. І це наш шлях. Дякую за увагу.